Да. Ну, він класно зроблений, навіть тріщини тут як треба зроблені, бачите? Так як е, цього. Але знаєте, що мене засмущало ще? Що тут немає, е, він не почищений, немає остатків таких, він дуже. Це. А що, справді вони змішали з воском це все? Чи з парафін чисто?
Та який там парафін?
Не парафін? А нема там парафіну, а чого ще не можу це розбити? Ну мені саме більше сподобалося оце. Оце, як тріщинки, все. Ну, молодці. Спеціалісти молодці. А ви гроші хотіли?
Ну що?
Та як обично. В тому плані. <laughs> Паска пройде, знову почнуть нести. Друга паска пройде. Почнуть, почнуть, не, почнуть нести мені. Почнуть мені нести. Слава Богу. Ну класно зроблено. Треба віддати належне вашим спеціалістам. Я б так не зумів би. Я вам скажу, де є. Тут в мене є конкуренти, підіть їм здасте, вони приймуть.
Де?
Отам за вуглом тако наліво. Вони приймуть. Вони тільки починають.
А чого ви так
А вони так поч... вони починають, бо я років сім роблю, то я бачив, чого хочуть. А вони починають, вони не це. Ні, ні, я шуткую, <laughs> ради Бога, не йдіть, не треба. Це я шуткую. Шутка. Шутка, не треба. Хай вони роблять. <laughs> Щас.